Під час магнітних бур і серйозних геомагнітних коливань чутливі до них люди часто відчувають головний біль, безсоння, порушення роботи серцево-судинної системи, загострення хронічних захворювань, зниження працездатності, стреси і депресії. Зміни погоди і клімату впливають майже на всіх людей. Якщо людина з сильним імунітетом і врівноваженою нервовою системою може їх і не помітити, то ослаблений організм реагує на найменші зміни тиску або вологості. А ось людям, схильним до мігрені, гіпертонікам і тим, хто страждає хворобами серця, фахівці рекомендують особливо ретельно стежити за станом свого здоров'я і зважати на магнітні бурі. У перший місяць зими прогнозують 4 магнітні бурі. Отже, у грудні магнітні бурі будуть у такі дні – 4, 12, 13 та 18 грудня. Щоб легше пережити магнітні бурі, намагайтеся дотримуватись наступних рекомендацій. Обмежте роботу, що вимагає підвищеної уваги та зосередженості, або відкладіть її на інший час. Більше відпочивайте і гуляйте на свіжому повітрі, а важке фізичне навантаження постарайтеся знизити. Вживайте легку, нежирну і несмажену їжу, слідкуйте за своїм артеріальним тиском та вчасно звертайтеся до лікаря. Існує думка, що лише 10% людства по-справжньому відчуває вплив магнітних бур на організм. Інші 90%, ознайомившись з прогнозом магнітних бур, придумують собі симптоми і вірять в них. Так це чи ні, вирішувати вам.